Всім привіт! Це канал Готуємо смачно з Іриною Штай. Сьогодні ми, я б хотіла вам показати, як можна приготувати на швидку руку дуже смачні курячі биточки. Для них зовсім багато інгредієнтів не треба, таких, щоб купляти в магазинах, навіть що є вдома, там яйця, цибуля, ну, мука, це зовсім такі недорогі інгредієнти, які можуть бути завжди вдома і можна використати. Переходимо до інгредієнтів. Це у нас майонез, тут триста п'ятдесят грам. Тут у нас кріп. Кріп в мене є морожений, але ліпше давати свіжий. У мене наразі не було свіжого, тому я дала морожений. Тут три яйця. Тут в мене сто грам тертого сиру голландського. Можна його і не давати, він може і не входити в рецепт, але коли сир тає, він дуже смачний. У мене тут одна цибулина, я її розрізала на дві частини, тут в мене чорний перець, тут в мене базилік. Базилік є сушений, але його також можна не давати, хто любитель. Хто не любить, його можна і не давати, також смачний і без нього. Тут в мене, звичайно, куряче філе, у мене тут приблизно чотириста-триста п'ятдесят грам. Тут в мене три зубчика часнику, ну і, звичайно, олія для піджарки. Все. Все, що треба, я не думаю, що багато, і воно надзвичайно смачно і по-домашньому. Е, тепер приступаємо. Потрібно нам порізати філе на дрібні кубики. Можна порізати на кружельця, хто як любить. Головне, щоб це не було занадто грубо, бо якщо ви порізати дуже грубо, то воно не буде так, як биточок, воно вже вийде, ну не знаю, відбивна, <laughs> звичайно, якась. Так що нам треба тут все гарно порізати, скинути в тарілочку. Ось такі у нас виходять кубики. Чим дрібніше ви поріжете, тим легше вам буде робити. Все це скидаємо в каструльку таку, щоб вам було, ну, зручно вимішати, звичайно. Але все залежно від того, яка у вас сім'я, скільки у вас людей, наскільки ви хочете зробити. Оцього мені хватає, думаю, на два дні ми будемо їли і цілий день можемо навіть їсти. Це дуже смачні. Що мука, у мене мука тут є, ну, двісті грам, може трошки більше, але то залежить від того, які ви даєте інгредієнти. У мене, наприклад, майонез, він не є дуже такий густий. Є сорти такого майонезу зроблені, що вони, ну, дуже густі або занадто рідкі. У мене якийсь такий середній. Так як на даний час ми знаходимося в Ізраїлі, <laughs> то я вам хочу сказати, що не, я не знаю всіх тут так іменно продуктів, але, ну, буває, все знаємо, ми тут працюємо, та й що є, та й з того і готуємо, що мусимо їсти. Ріжемо гарно такими кубиками. Бачите, досить, досить багато виходить у нас м'яса, що навіть хватає, але я говорю, це залежно, можете навіть просто порізати кубиками і забрати, і поставити собі в морозилку, будете мали на наступний раз.
Бачите, скільки у нас вийшло? Дуже багато. Навіть ми можемо половину з того забрати і поставити собі в морозилку. Але все залежно, хто скільки любить. Хтось любить з'їсти одну биточку, хтось любить з'їсти три. Кому смакує, хто працює важко, любить багато поїсти, хто любить трошки поїсти, але це дуже надзвичайно смачно. Тепер ми беремо сир, висипаємо сюди, весь, весь сир висипаємо. Але я кажу, хто не має сиру, це не обов'язково. Ну, просто в мене був сир і він смачно входить сюди. Так, тепер ми беремо цибульку, ріжемо її кубиками. Чим дрібніше ви поріжете, тим воно буде смачніше. Але хтось любить і дуже грубу цибулю, хтось любить великі куски, хтось любить дрібненькі. Наприклад, дрібні просто вони скорше прожарюються і вони смачніше. Але знаєте, цибулю теж потрібно любити, хтось взагалі її не любить, хтось любить багато, хтось любить тільки трошки. Так, ріжемо все отакими кубиками. Я думаю, що нам достатньо пів цибульки, бо тому що якщо... Ну, хто як любить. Взагалі дехто дає цілу і таку велику цибулину, а я даю пів, напевно, бо тому що мені здається, що це буде забагато занадто. Цибуля у мене така досить, ну, така сильна, що пекуча, тому достатньо половинки. Зараз ми беремо чесночок, туди втискаємо. Весь втискаємо, добре втискаємо. Якщо у вас є сильний чоловік, покличте його, він вам поможе. Тому що жінка, яка не має сили, так, це важко вилізти. Все це зі серединки також можна вигорнути сюди, і не страшно, що воно не витиснути так. Це ми відставляємо, це все потім можна помити. Так, дивіться, в мене є три яєчка. Так як на це хватає, не потрібно відділяти. Це треба так оце легенько збити. Не обов'язково збивати так, щоб була піна, а так, щоб так перемішалося. Відставляємо також. Все ми виливаємо сюди. Також сюди ми тепер вливаємо майонез. Майонез можна давати всіх тих триста п'ятдесят грам, але ви дивіться, щоб воно має бути таке густе, щоб воно не лилося там, як олія, як, не знаю, там якась вода. Воно має бути густе. Поки що ми так триста грам, п'ятдесят ми лишимо. Всипаємо сюди кріп. У мене морожений, я ж вам казала, але я вам раджу, якщо у вас є свіжий, свіжий набагато смачніший. Так, тепер ми все це ретельно вимішаємо. Візьміть собі ложку таку, щоб була зручна.
Бачите, у нас виходить така як каша. Воно таке і дуже добре, що воно таке є. Сюди ми ще досипемо муки, і воно повинно бути просто чудове. Все гарно вимішаємо, гарненько вимішаємо. Так, все ми вимісили. Отака у нас вийшла маса чудова. Так, сюди ми даємо перець. Перець хто як любить. Якщо у вас дуже любить гострий, чи ваш чоловік, чи ваша сім'я. Але я не раджу вам давати багато, тому що це шкідливо. Так, у нас базилік. Я даю базилік, бо тому що базилік він взагалі він дуже є полезний, ну, він дуже корисний взагалі, його треба їсти. Сушений він, звичайно, не такий корисний, але також можна їсти трошечки, небагато. Сюди ми всипаємо тепер муку. Я кажу, у мене тут муки двісті п'ятдесят грам, але не давайте всю, дивіться так, не сипте всю зразу, бо як ви сипете всю зразу, буде дуже-дуже занадто густе. Потрібно, щоб воно було чуть-чуть густіше, ніж зараз наша маса. Всипаємо муку. Десь приблизно сто грам. Все ретельно вимішуємо. Бачите, вона густіє. Тепер це дуже добре. Так, за той час ми включимо пательню. Сковорідку, хто у нас каже як. Можна зразу на великий вогонь, щоб гарно згріла сковорідка. Вливаємо ми олії так, щоб ну, добре покрило дно, щоб було чуть-чуть вище. Якщо ви дуже трошки, воно може бути пригорати, ну, але це залежно в кого яка сковорідка. Кажу, на даний час ми в Ізраїлі, все, що у нас в хаті є, те, що нам ми придбали за, з нашими силами, тут ми користуємося, але надіємося, що на даний момент, ну, далі, в подальшому у нас буде все краще і красива пательня, і красивий вогонь. Гарно все вимішуємо. Бачите? Це досить густа вже маса, досить, я думаю, що достатньо, не потрібно, бо тому що якщо ви дасте більше, мені здається, що це буде забагато. Воно вже переб'є всей смак. На сіль попробуйте. Солі можна не давати взагалі. Я не давала, бо тому що майонез, він сам солений. Але можна трошки дати. Так, де наша ложечка? Ми беремо таку чайну ложечку. Сипте, якщо ви любите солене, тому що мій майбутній чоловік, він дуже любить солене. Тому якщо не посолить, він завжди буде казати, чому ти так мало посолила? Я думаю, столову чайну ложечку хватить достатньо, тому що майонез він є солений у нас. Але хто як любить. Ці биточки ви можете подавати з чим завгодно. З чим завгодно. Вони дуже смачні. Ну все. Зараз попробуємо, чи наша олія. Беріть що-небудь таке маленьке, пробуйте.
Ні, бачите? Видно? Бачите, що воно ще тільки починає. Починає воно так шкварчутіти, якщо воно так починає кипіти, це вже олія нагрівається. Але потрібно ще почекати хоча б пару секунд, щоб вона добре нагрілася. Дивіться, у нас е, добре олія вже нагрілася, ще великий вогонь поки що. Бачите, я поставила таку тарілочку. Щоби не було дуже жирне, у мене є такий звичайний кухонний папір, він дуже хороший. Відриваєте кусочок, ставите. Отак саме нижнє потрібно грубше скласти, щоб воно дуже добре впитувало жир. Отак ставите тут. І воно потім, коли ти складаєш, дуже класно впитує жир і воно не є таке жирне. Дивіться, тепер нам потрібно зменшити вогонь, щоб не було так сильно, тому що, бачите, в мене ж так нагріло, що навіть димок пішов. Отак. На, ну, на середнє, може трошки. Беремо отаку ложку, вона більша трошки, ніж столова. Беремо, отак ставимо, кидаємо. Бачите, який биточок кругленький виходить? І так ставимо ми цілу сковорідку. Якщо вам не виходить надзвичайно такі, щоб вони були всі рівномірні, це не страшно. Це не проблема. Перший раз, другий раз вам вийде. Тим більше, якщо це для себе, для свого чоловіка коханого, я думаю, що він не, не скаже вам зауваження, чи той биточок кривенький, чи той. Бачите, як воно гарно у нас киплять, так можна і ще зменшити вогонь. Ну, це курка, воно дуже скоро приготується. І, ну, взагалі вони будуть дуже смачно, ви побачите. Треба, щоб воно прижарилось так, щоб, щоб не було, щоб не пригоріло. Ви дивіться, якщо олія, вона класно кипить, і ви бачите, тут, тут, отут воно вже починає так червонітися по боках, тоді вже треба перевертати. Ми беремо лопаточку, хто кому як зручно. Отак, раз. І бачите, воно дуже-дуже класно перекидається. Раз і все. Дивіться, які у нас гарні, надзвичайні гарні. Такі золотисті, золотисті у нас биточки. Гості, ваша родина, скажуть вам дякую, поцілують ще. Ой, відчепилося одне до одного. Треба мати хорошу велику сковорідку, але я щось так взяла, таку середню. Треба більше собі взяти. Бачите, воно так настільки кипить, що навіть не видно їх. Ну, давай, що там? О. Все, і вони собі жаряться так на малесенькому, от на такому. Бачите, який в мене вогонь?
Він не дуже великий, він такий менший трошки, ніж середній. Ну і так десь по дві хвилинки, максимум три, максимум, максимум. Але дуже пильнуйте, бо тому що це є курка, воно швидко, швидко схоплюється, готується і воно, ну, швидко, дуже треба пильнувати. Знаєте, я вам хотіла показати, бачите, у мене тут вікно є, і за вікном це росте оливкове дерево. Це ж взагалі, це ж так прикольно. Оце таке зелене, бачите, оливкове дерево. Колись я вам знімлю і покажу, як оливки у нас тут ростуть. А це лимон. До речі, це лимон дерево, і воно теж воно таке у нас невелике, але лимони є. Так, що там наші биточки? О, вони прекрасні, вони чудові. Вони... Бачите, як у нас скоро жир. Жир як гарно салфетка впитує. І тому, коли ви будете їх подавати, вони вже не будуть такі жирні. Так. Одну ми один захід зробили, робимо другий. Так же само, так же само ми беремо, набираємо, ставимо. Але якщо, кажу, хтось любить надзвичайно солене, візьміть, поки воно остине, і попробуйте, і далі продовжуйте їх жарити. Тому що взагалі я не люблю соленого, дуже мій чоловік любить, але я все як готую, я кажу, ти ліпше краще собі досоли, ніж я маю страждати, правильно? Солі багато не можна. Так, кладіть. Бачите, воно так піниться від цього, тому що тут майонез такий, що навіть не видно. Але нічого, пінка сходить і воно. Так воно можете трошки дивіться, трошки прибільшуйте вогонь, трошки зменшуйте.
Також вони у нас красиві.
Получається. Ой. О, так. Так, бачите, такі гарні рум'яні. Дивіться, курка дуже швидко готується, я вже це казала, так що все стояти, не відходячи, ну, хвилин. Дивіться, я зробила тут дуже велику порцію. Ви можете її залишити на наступний день, якщо ви любите свіже, якщо ви не любите їсти вчорашню, там, припустимо, їжу. Ви можете це залишити в холодильнику, нічому не станеться. За, за одну ніч воно не зіпсується. Але краще пожарити зразу, я так вважаю. Потім можна розігріти в мікрохвильовці і буде дуже смачно.
Це ми приготували салфетку для другого разу. Готові, можна їх знімати. Бачите, ми ще тут буквально докладаємо дві штучки, у мене така досить велика тарілка. Докладаємо дві штучки і оцей папір ми також кладемо зверху. Воно то, що зверху, воно також, бачите, як воно впитує. І те, що ми останні оці отак викладаємо також на цю салфеточку. І воно теж впитає жир. Тому що жирне, ну дуже жирне, ну звичайно, люблять жирне, але воно смачніше, коли воно впитає. Все. У наша така порція, яку можна зараз стати з родиною і всім розкинути і з'їсти. Дуже буде смачно. Бачите, воно все гарно так впитало жир. Можете ще то навіть так промокнути трошечки вершічок. Ну що, тепер попробуємо. Та стоп. Беремо нижню, таку, щоб, ну, щоб не була гаряча. Ви бачите, її навіть розрізати не треба. Вона дуже легко розходиться. Беремо. Не опечіться, тому що гаряча. Дуже смачно. Щось, щось таке, ну, не можу вам передати. Надзвичайно смачно, дуже легко. Солі. Солі якраз нормально. Але дивіться, якщо ви не любите солі, не давайте, тому що майонез він є солений. Все отак. І так ми продовжуємо до кінця. Дякую, що були зі мною. Це канал «Готуємо смачно» з Іриною Штай. Заходіть, дивіться, пишіть, я вам щось скажу, підкажу. На моєму каналі завжди будуть виходити відео два рази в тиждень. Дивіться, все буде смачно. Всім па-па!